Ну і всім привітики! Сьогодні знову вам Arianna in Love. І сьогодні у нас знову будуть мої міні-шорти. Классные места для пряток в Брукхевене. Часть первая. Перше місце це в такому магазині, гляньте. Ми заходимо сюди в магазин, і у нас там є яка така штучка. І тут таке збереження. Тут треба зробити такий міні, дуже найменший, і залізти в ці коробки. Тут, в принципі, нас ніхто не побачить, і місце собі таке як ефективне. Друге місце знаходиться тут. Ну, в піцерії теж таке, теж покажу, яке місце. Там, де піца. Піцу, звісно, всі у нас люблять. Гляньте. Зараз вам покажу. Зробимо ось такі знову милі, пілі, мілі, жілі, жілі, ділі. І ось тут у нас зверху є таке місце, де можна навіть великим, я думаю, сховатися. Там можна і великим сховатися. І ніхто вас не знайде. Це ідеальне місце для хованок. Ну і ще, якщо зайти за цю двері і гляньте. Тут, в принципі, теж у нас є місце, де можна сховатися. Йдемо сюди. Сюди цю штучку. І треба теж стати маленьким. В принципі, в всіх цих хованках треба стати малесеньким, дуже-дуже. Ну і в принципі, потім беремо сюди, ось так, даємо позу сидіння, і тут за прилавком нас ніхто вже тут не побачить.
Ну і наступне місце це ось таке. Місце теж дуже ефективне. Зараз вам покажу. Просто в чому прикол. Я зробила просто флі, якщо флі це дуже швидко можна. Коротше, там ось там будинок свій. Вибираємо любу квартиру, любу, яку ви забажаєте. Заходите в неї і вибираєте квартиру. О, Господи. О, ні, я не так зробила, як треба. Але це теж можна виправити. Беремо таку, як сказати, штучку. І туди можна пролізти в цю міні-квартирку. Мені дуже тут хорошо, в принципі. Ну і уютно. І плюс. Ваш друг вас не знайде, ну тільки якщо він не поставить будинок, тому що ви тоді вистрибнете звідси. Або ви просто зробите А, Ф, К. І коли ви просто. А чому не працює? Ну ладно, коли просто ви зробите АФК і заберете будинок, то ви станетесь тут. Ну і в принципі, я думаю, що так само станеться. Ну, просто буде просторно, можна собі кімнатку покажу, друг вас тут шукає. Ну і ще дивився, ну може вас там і найде він, чи не найде, ну, сюди просто заплити. І полізти сюди. Ну тут, в принципі, таке частеньке місце, де ховається. Частеньке таке місце, зразу кажу вам. То, господи, без ліхтарика, мені кажуть, не обійтись. Так. Ну, і, в принципі, якщо залізти, гляньте сюди прямо в банк, то можна і грабити банк. І кажу вам фокус. Дивіться. Ограбляємо. Забираємо грошики і стаємо тут. І поки ваш друг там рахує, в такий спосіб можна сюди якось пролізти, як б хотіла б. Тобто ми беремо ось таку штуку, ставимо сюди і питаємося сюди залізти. І тепер, навіть якщо друг по звуку цих сигналів попитається вас знайти і подумаєш, типу, тут, то він вас в сейфі там не помітить. Подумає, що ви там сховатись, просто закриєте сейф і все. А ні, ви будете тут сидіти. І це найкраще місце і останнє місце. Тут можна навіть побайдукувати. І вас ніхто там не знайде. Дуже круте місце. Я тут готова полежати, поки знімаю відео. <laughs> Добре, а ми приступаємо до другого відео.
Испугались? С первым днем.
Последний день лета.
Испугались? С первым днем лета.
Вот это мне надо. Хі-хі, злякався. Ура, люблю літо. Наступне відео, де ви можете мене зустріти. Перші варіанти. А ці перші варіанти гуляю час дуже часто, тому що знімаю відосики прикольні, і мені просто подобається дуже проходити паркури. Оце теж рахується. Просто не влізу. Другий варіант. І ще один другий варіант. Ну, я там теж доволі часто заходжу знімати відео. Дуже часто, особливо ось цей, моє любиме. Ну, можна сказати, третє місце, навіть там, де паркур. Уж там не дуже мені подобається паркур. І ось хто в мене в друзях. Тоже можу вам перегорнути, показати. Ось, якщо що, ось це, ні, не це, сорі. Ось це, ця дівчинка, це моя мати. Вона гуляє зі мною дуже, ну так, ріденько, але гуляє. І ми з нею можемо зняти відео, коли в неї настрій є. Ну, то все, мої друзі чи підписники. Ну, ви це зрозуміли. З якими я рідко гуляю, бо, в принципі, я сама гуляю. А до них я заходжу лише тоді, коли мені скучно. Це прикольна дівчинка, дуже мені вона подобається. Ну і ще цей пацан, він українець. Ну і цей, він добрий. Це мої любимі. Ні, ні, не думайте, що мене всі підписники якісь там нелюбимі. Я всіх люблю, але просто ці якісь такі, з якими я часто гуляю. А ви можете по мене заходити, якщо що. Ну добре. Наступне відео. Ну і останнє.
Я бегу, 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 я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу.
Нифига ты не попал, все равно я убежал. Я веселый таракан, все равно я убежал. Снова, снова не попал, все равно я убежал. Косорылый ты пацан, все равно я убежал. Все равно косой пацан замахал меня совсем, между ног я пробежал, снова, снова убежал. Все равно косой пацан замахал меня совсем, между ног я пробежал, снова, снова убежал.
<laughs> А всім я вам кажу, пока, вибачаюсь, мене той таракан розсмішив дуже сильно. Якщо в мене будуть таракани, я таке не буду робити, звісно. А вам я кажу пока. І всім пока, пока, ставте лайкосик на цей відосик.